Друзі, всім привіт! Е, Зараз назріває ще один конфлікт на Кавказі. Е, Азербайджан і Вірменія. Якби. І тут такі діла, що армяні християни, азербайджанці мусульмани. Багато хто судить по релігійним признакам. Але якби треба слід, ну, слідкувати, знаєте, і судити по фактам. Як би ми до когось з симпатією не відносились, симпатія не повинна закривати наших очей. Чому е, зараз Вірменія у дуже скрутному становищі? Тому що Вірменія вела експансію. Вірменія е, плекала думку в собі, така в них була мрія, від моря до моря. Тобто Вірменська імперія. Від Каспійського моря до Чорного моря, до Середземного моря. І з початку своєї незалежності вірмени вели е, захватническі війни. Так, там проживали етнічні армяни, але там проживали і азербайджанці. І там, звичайно, два ці народи наробили лиха друг другу, вирізали друг друга, якби злочини робили і ті, і ті. Але розпочала цю експансію Вірменія. Сама держава Вірменія дуже націоналістична е, держава. Там, ну, прям такий націоналізм, жорсткий націоналізм. Е, там дуже велика нетерплячість. Тобто гості, туристів там будуть, звичайно, вітати. Але якщо ви залишитесь там жити, то ви будете дискриміновані. Е, дискримінація. Коли Вірменія отримала незалежність, там почались етнічні погроми, віджимали квартири, зґвалтування. Вірмени вижали всіх звідти. Росіян, українців, там коїли страшне лихо. Азербайджані навпаки. Навіть зараз живуть вірмени. Там живуть євреї, там живуть росіяни і українці. Тобто Азербайджан, не дивлячись на те, що це мусульманська держава, поводив себе гідніше, ніж вірмени. У мене є багато друзів вірмен, і як в кожних з людей в них є недостатки, але в них є і дуже гарні людські якості. Але є й недостатки. Ідеальних людей не буває. І Вірменія пожинає те, що посіяла.
І вона союзник Російської Федерації. Чому Україна дипломатично підтримує Азербайджан? Та тому, що Вірменія, коли Україна нічого їй поганого не зробила, визнала Крим російським. Тобто вони підтримали експансію росіян. Також вони знаходились в О Д К Б і підтримували Росію дипломатично і всілякими іншими способами. Тому це наші вороги. Християни, так, нам дуже їх шкода, але вони вибрали свій шлях. Як це не є сумно. Я вам скажу так, що якщо християнин веде себе недостойно, а мусульманин веде себе достойно, то Бог благословить мусульманина, а християнина покарає. У Бога нема лицеприяття. Він судить справедливо. І що робити вірменам в цьому випадку? Їм треба покаяння. Тобто їм треба змінити хід своїх думок. Вони зараз мають Вірменію, хай її обустраюють. Вони її не обустроїли, вони живуть дуже бідно, в них дуже сильна корупція. І вони не дають ладу тому маленькому, що мають. Якби вони дали ладу тому маленькому, що мають, можливо, якісь би і змінились би зовнішні від, то можливо змінились би і зовнішні обставини. Вірмени воювали проти грузинів, коли грузини відстоювали свою незалежність, вірменські отряди псевдодобровольці воювали в Грузії, в Абхазії на стороні Росії і на стороні повстанців. Вірменія поссорилась зі всіми своїми сусідами, тому що вони хотіли експансії. А експансія – це значить, що треба поневолити, вижити з земель, поработити, нищити. Це всі окресні народи, виправдовуючи це мрією від моря до моря. Що колись там тисячу років назад була якась Вірменія. Да, колись була. Зараз інші обставини. Люди там живуть. Ви, ну, сама ця політика є преступною. Це фашизм, тільки вірменський фашизм. Я кажу так, бо ну, те саме робить і Росія. Ми, українці, повинні взяти для себе це як урок, що якщо ми хочемо якоїсь експансії, експансія должна бути правильна, технологічна, культурна, союзи заключати, торгувати, давати незалежність і свободу народам, нести справедливість і суд.
І я вірю, що це станеться, що Росія розпадеться і Україна візьме якусь частину під свій вплив Російської Федерації. Звичайно, українські землі повернуться до України. Тут причина в тому, що ми не нарушали договорів з Росією. Не ми на них напали. Росія дала нам свободу від договорів. Вони порушили всі договоренності про український суверенітет, про дружбу і співпрацю, і все, все, все інше. І вони напали і устроїли у нас геноцид. Тому ми маємо, ну, право судити росіян. І ми маємо право забрати ті землі, які належали колись Україні. По праву. Ми нічого непоганого не робили росіянам. Ми вільні від усіх договорів з ними. І дати свободу і незалежність усім тим народам, які прагнуть незалежності в Російській Федерації. І навіть більше, я вірю, що Україна буде гарантом незалежності цих країн і підтримуватиме безпеку, торгівлю з цими країнами. І в нас буде типа свого блоку такого військового. Але сьогоднішня тема — це все ж таки Вірменія. Е, хай Бог благословить Вірменію, дасть мудрості її правителям, дасть мир Вірменії. Але я вірю, що без покаяння це неможливо. І знаєте, чим глибше людина копає, тим глибша яма, да? І вірмени викопали дуже глибоку яму. Вибиратися з ним прийдеться дуже тяжко. Але треба почати вибиратися, бо їх там закопають. Уявіть країну, яка в оточенні ворогів. Ну, і вони не євреї, вони, ну, досить так погано ставляться один до одного. Там процвітає корупція, там, ну... Вірмени тікають з Вірменії, вони ж дуже там велика еміграція. Не від хорошої житті, вони самі виживають друг друга з цієї країни. Так, перед великою загрозою вони можуть об'єднатися, але все ж таки.